Ми чуємо все, що навколо нас, звуки, природа, якщо ви на природі, або якісь звуки вітру. Радіємо цьому і приймаємо це. Ми дозволяємо собі бути частинкою природи. Дозволяємо собі бути такими, як ми є. Розслабляємось фізичним своїм тілом. Хитаємо своєю шиєю, пальцями ніг, пальцями рук. І коли ми хитаємо пальцями ніг, наприклад, то якісь, ну, зажими в тілі, зажими в тілі, вони і енергетичні зажими. Коли ми хитаємо це, то енергетичні зажими уходять від нас. Уходять від нас. Ми, ну, ми знаходимося в позі лотосі, або лежимо на спині, або в кріслі зручно розташоване наше тіло. Ми звертаємося до природи, звертаємося до природи і дякуємо їй. Дякуємо, що вона нас поїть, кормить, гріє наші тіла сонцем. Дякую, що вона поливає нас дощем і природу. І все сприймаємо, все любимо. Ми згадуємо якісь проблеми, які є у нас. І <clears throat> розвертаємо свій погляд, що дивимося на ці проблеми іншими очами, з іншого боку. Як ці проблеми бачить Бог. Ми, ми сприймаємо ці проблеми, як їх сприймає Бог.
Розум... Бог розуміє, навіщо ті проблеми, чи вони, чи станемо ми сильніше від цих проблем, чи буде знищені. Ми дякуємо за весь свій досвід життя, який у нас є, який був і який буде. І розвертаємо свій погляд так, щоб з цього досвіду, своє сприйняття розвертаємо так, щоб з цього досвіду отримувати не руйнування себе, а отримувати силу, отримувати мудрість, отримувати життєвий досвід, який далі нам знадобиться, яким ми можемо поділитися з іншими людьми, і тим самим їм це буде корисно. Уявімо собі, якщо ви знаходитеся не на природі, що ви на природі, уявіть собі, якщо знаходитеся так, і послухайте звуки природи, а звуки внутрі себе відключіть. Усвідомимо, що навколо нас відбувається інтенсивне життя. Налаштуємося, щоб ми як нота в музиці, в пісні в якойсь, в якійсь інтегрувалися, були не зайві як нота в цьому житті, а були теж потрібною нотою цієї симфонії життя, гармонічно з нею об'єднані були. Ми не відволікаємося на думки, які можуть до нас прилітати. Ми ставимося до них з повагою і не вступаємо з ними в конфлікти, відволікаємося від цих думок, звільняємось від них, і вони вільно летять далі, як вітер не зупиняється на нас, а дує собі і е, далі летить.
Таким чином ми від'єднуємося від різних всіх думок і залишаємося в усвідомленні себе, істоти, яка є не рабом думок, не служителем думок, а хазяїном собі, хазяїном, який може притягувати до себе якісь думки, працювати з ними і відпускати їх. Ми відчуваємо, що думки є не наші володарі, що ми якби на горі, а всі думки якби внизу, в долині. Ми відкриваємося не тільки тому, що навколо, а й відкриваємося тому, що над нами. Космосу, сонцю, сузір'ям, нашій галактиці. Відчуваємо, що ми громадяни галактики і налаштовуємося на те, щоб бути в гармонії з Землею, з планетою, любити Землю, відчувати її любов до нас. Налаштовуємося на сонячну систему, відчуваємо, що це наш дім, наш рідний дім. Відчуваємо, що ми потім після медитації можемо ну, перестати так думати, але це така практика, зараз ми таке практикуємо. Налаштуємося на те, що Бог є усюди. Бог є зовні, Бог є внутрі нас, у всій матерії, яка внутрі нас, у всій матерії, яка зовні нас. Як стверджують йоги, що все є життя. Відчуємо, що нема мертвої матерії, що все живе. Там електрони, атоми, вони мають свою свідомість, мають, ну, якби свою специфічну, але свідомість, свою специфічну, але енергію. Зовсім не схожу на та, що у людині, але ми не нав'язуємо свій тип свідомості, свій тип сприйняття іншим живим створінням і сприймаємо їх енергію, їх свідомість як нормальну, як хорошу. Ми дякуємо всім людям, які наші родичі, наші друзі, урокам життєвим, які ми проходимо разом з ними. Дякуємо нашим опонентам, завдяки ним ми стаємо свідомішими і сильнішими. Дякуємо Богові за це життя, в якому ми існуємо. Далі хвилинку будемо намагатися без думок, просто у мовчанні, у тиші, думковій тиші, але енергетична і свідомість, енергетика і свідомість не знаходяться в тиші. Тиша тільки в думках. Одна хвилина.
Тепер ми будемо рухатися к закінченню цієї медитації. Дякуємо і шевелимо руками, ногами. Якщо очі були заплющені, то відкриваємо очі. Медитація закінчена. На все добре. Хай щастить.